Ми відносимося до них як до своїх, це різні речі. Тобто ми, коли на закордон їздимо, нам розповідають, а ти розумієш, що наш контекст, він взагалі не лягає, тому що той хлопчик, який лежить в реанімації, він для мене не просто пацієнт. Я ніколи не можу себе вирвати і кудись діти, да, оце почуття hello, оце почуття, якби, яке у мене є, да, прив'язки, патріотизму, тому що я йому вдячна. Я знаю, що він травмований, в тому числі і те, що захищав мене.
Не потрібно мені співчувати, я вижив, в мене все добре. І ну, нога, нічого, в мене друга є.
Це уявіть, це сантиметри власного тіла. І відрізати там 5 сантиметрів просто, ну, це завжди, якби, ну, це ж частина мене. А якщо це людина з інвалідністю, то нав'язувати свою допомогу теж погано.
Провести протезування, я буду ходити.
При всій повазі до наших закордонних колег, які дуже багато для нас роблять, наш досвід, який зараз є, він є дуже важким і унікальним. Протезування у нас на дуже високому рівні. Це те, що ти бачиш, що людина із пораненого, дезорієнтованої людини стає особою, яка має ціль, яка має бачить майбутнє, яка має плани, яка потім там закохується, виходить, там жениться, виходить замуж, має дітей, ти це є щасливим. Це просто, ну, це найкраща професія.
У важкий час для України багато її захисників і захисниць отримують поранення різного ступеня важкості. А українські лікарі сьогодні мають досвід, аналогів якому немає ніде у світі. І вже вони навчають іноземних колег, як правильно працювати з різними видами ампутацій. Часто під час інтерв'ю наші герої наголошують, що обрали саме Дніпро, бо знають не з чуток, що рівень місцевих реабілітологів надвисокий. Це Роман, або як його називає його фізіотерапевтка, Ромчик. Хлопець родом з Дніпропетровщини. Роман займається фізіотерапією. Внаслідок поранення у хлопця немає декількох пальців та ока. Ампутація ноги. Попереду протезування.